Друзі, доброго, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, <clears throat> на, при, приближається, надвигається посів е, квітів. От. Ну, я от хочу познайомити вас, що я буду, що, чим я займаюсь і що буду сіяти е, в цьому е, сезоні. Значить, із е, багаторічних е, у мене вже деякі ростуть. Ну, самі популярні в нашому тут регіоні з багаторічних являються такі, значить, як, наприклад, е, віола. Да? Ну, він вважається двохрічником. Е, гвоздика турецька. Теж як дворічник, але він росте на одному місці п'ять-шість років. Ну, дуже користується популярністю е, лаванда. Да. Різні види ромашок. Ромашка, е, наприклад, низькоросла, високоросла, от, садова принцеса. Дзвоники карпатські. От. Дзвоники карпатські. Теж багаторічна культура, е, цікава дуже квітка. Ну і колокольчик, дзвоник персиколистовий. От. Дзвоник персиколистовий. Він е, синій і е, білий. Дуже цікава культура. От, е, легко розмножиться поділом куща. Оце що з багаторічних. Ну, з однорічних, е, значить, що е, у нас тут ціниться, які квіти. Ну, наприклад, е, наприклад, е, ну, на одному з перших місць е, петунія. От. Петунія. Тут у мене е, насіння американське, Pan American, да. І що головне, зараз петунія гібридна, вона йде як в дражованих насінинах. Тобто легко її розкладувати, і вона лег, легше всходить. Цікаво, є також така квітуча рослина, як лобелія. Теж вона йде дражована насіння в неї. Да, ну, характерно, що тут в одному, в одному драже знаходиться чотири-п'ять ростків. І тоді е, е, получається непогано виростає е, квітка. Якщо садити лобелію по одній, то ну, вона буде дуже Не розкус-, не розкущається і, ну, не м-, не буде мати такий гарний товарний вигляд. Значить, е, з однорічних, що ще користуються, е, росли, квіти, які мають, е, приємний запах. Наприклад, левкої, це однорічна квітка. Ілі, наприклад, е, хорошо, е, пользується популярністю, е, гвоздика китайська однорічна. Значить, е, алісуми, да, вони теж мають дуже приємний, е, аромат. Ну, е, чорнобривці і тагетіси, от, також, е, е, користуються популярністю, є їх багато видів, особливо, е, великоквіткові, низькорослі коринту-, користуються. Що, е, дуже, е, також, е, декоративно виглядає портулак. Ну, портулак не той, що бур'ян <laughs> росте на городі, що його не можна вивезти, а іменно бу-, портулак квітка. Е, значить, е, е, має широку гаму з квітів, от, е, махровий і, е, жаростійкий, і дуже цікава, е, квіткова рослина. Ну, е, львіний, е, е, зев, или, е, ну, на українській мові кажуть, ротики садові, от, теж користуються популярністю. Так що, друзі, оце то, що, е, із таких однорічних і, е, багаторічних, е, е, квітів, який в мене, в принципі, такий не-, а, асортимент. Найбільш, це вже не перший рік я ними займаюся, от, і завжди от, е, сію такі квіти. Що треба, звичайно, звертати увагу при тому, як ви покупаєте, е, квіти, е, яка там схожість. Тому що якщо буде, е, п-, плоха схожість, е, то ви не получите не через розсаду, не через, е, е, прямий висів в ґрунт, не получите гарного результату. Що ще можна порекомендувати при посіві? Якщо доз-, дозволяють насіння, ну це, наприклад, такі насіння, як, е, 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 чорнобривця, можна замочити, е, перед висівом в розчині, е, в розчині перекису водню. Е, на півлітрову баночку, чайну ложечку перекисню вод-, водню, е, замочить на суд, на добу, потім, е, гарно просушить і, м, Дуже покращує це всхожість, вже мною провірено. Ну, це, якщо сильно міл, мілкі у вас, звісно, семена цієї культури, то це тяжко працювати. А якщо більш-менш такі, що е, можна замочити і просушити, і вони, можна їх буде розсівати, то тоді можна використати персик водні. Так що, друзі, отака ситуація з квітковими, е, з квітами е, в цьому новому сезоні. На цьому закінчую коротко свій репортаж. Бажаю всім гарних сходів, гарних квітів, мирного неба і всього найкращого. До побачення і до нових зустрічей.